Що точно допоможе здати творчі іспити? Якщо ви вступаєте на художню спеціальність, тобто всі сфери, що пов'язані з малюванням та архітектурою, вас точно чекає творчий конкурс. І, друзі, якщо ця історія саме про вас, пора вже подумати. А зараз вам дам коротеньке питання для аналізу. Перше, чи знаєте ви, які саме будуть у вас іспити? Друге, чи знаєте ви всі деталі? Матеріали, техніки, розмір аркуша, час для іспиту та вимоги. Третє, чи є у вас приклади цих іспитів? Четверте, чи ви вже точно подивилися статистику конкуренції і визначилися, який вам потрібен рівень? І, власне, головне питання, чи можете ви відтворити так само цей творчий конкурс, творчий іспит? Чи знаєте ви, що робити? Якщо хоч на одне з цих питань відповідь ні, не знаєте, не вибрали заклад, не обрали спеціальність, взагалі не знаєте, що робити, тоді пишіть директ інстаграму, бо мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Я вже дев'ять років цим займаюся і готую до вступу в Україні, за кордоном, коледжі, вузи та академії, і мої учні успішно вступають та навчаються. Тож, якщо історія про вступ та сумніви щодо цього про вас, пишіть директ інстаграму, і ми з вами поспілкуємося.